Значить, ведемо зараз будемо розслідування. Не знаю, чи троє їх ішло, чи, чи оце одного сліда, це другого. Ну, коротше, щось страшне. Є он гузир отакий, посадочка. Направляємося туди, слідок веде туди.
Три.
Три йшло, так?
Один, два, три.
Троє, значить, йшло.
Ну такі веп...
Значить, двоє взрослих і один маленький.
веприки добрі.
Це, думаєш, кабани не, не оці, не лосі?
Ні, ні, ні.
А, кабанчики.
Кабанчики, кабанчики.
Ну да, тут вони якось поменшали сліди, там такі здорові були. Гля. Та ні, навряд чи вони, мабуть, осіли. Тут.
Ну ми щас глянь.
Це ж треба сутками тут сидіти, поки ми на поле доберемося. Оце в нас таке лило, щоб ви понімали. Земля запресована крепко. Іменно там, де вологи вистачало. Там, де волога треба, нема нічого. Так, воно слідок повернув. Щас як вийдуть вони на нас, та як зарохкають, ото буде хохма. І саме, що цікаво, що то Київ, траса, посадка Ки... траси Київ-Харків, тобто там би вони точно не сиділи. Точно в посадку заходили. Ей. Це хоч дічі побачиш, хоч сліди, а то раніше нема ніде нічого. Ні. Не заходили вони ось раз-два і звернули. Ну, мов цим слідам можна йти дуже і дуже довго. Я в тому році по слідам лося три чи чотири поля пройшов і в ітогі тих лосів я не бачив. Ні, погнали, куди ж ви погнали? Там же шум, там же ж не годиться для вас. І пішли, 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 і диви, реально на, на ту посадку. Може вони, звісно, там. Ну, суть ви поняли, діч єсть, лайки ставте, далі буде. В нашій місцевості це рідкість. Бабак чи бобер, чи як їх називати? А ну зараз піду попробую максимально близько до нього підійти. Ага, втік, втік, все.
Ну, як він піс.
Ні, не чув щось таке.
А вони ж подають сигнал безпеки.
Молодчаги. Це в нас тут таке лило. Змило хто зна куди все. Нацепив оприскувач, їдемо оприскувати е, сою. Якесь падло почало її їсти. Оце, як то кажуть, ми сіємо без е, протравки. І все типа чітко, різниці по врожаю немає. Ну ми то посіяли протравлено, але проігнорували, не внесли інсектицид. Тобто ми просто був у нас протруйник і мікро-макродобрива. Там стимулятори росту і тому подібне для кореневої системи. А інсектицид проігнорували, думаємо, проканає.
А воно ж цю площу тільки віддали, і там, коротше, цих шкідників я те дам. І виходить, що нашу сою хто-то їсть. Не зверху по листочкам, а сам е, корінчик, де який в землі. І наша рослинка просто чахне за один день, вона зсихається просто. І, в общем, прийнято було рішення, що давайте треба, наверно, бризкати. Наколотили бакову суміш, фунгіцид, е, бор, інсектицид і мікро-макроелемент. Їдемо бризкати, то що варіанта другого немає. Запустимо так, поїсть усе. І діло в тому, що не то, що там отута і все. Тупо так хаотично, і там, і там, і там, і де хочеш. Так що лучше треба його бризнути. До речі, тут ось холдинг поруч. Посіяли теж сою. тридцять п'яте і сімдесяте міжряддя. Оце буде дуже цікаво. Якщо це, звісно, ГМОшна соя, то це буде бомба. А якщо класична, то поганенько. Ми з класичною не працюємо, так як з нею чуть-чуть геморойніше. Оці гербіциди, оце все, два компонента, їх треба е, вместе змішати нельзя, потрібно бризкати по окремості. І це чуть-чуть незручно. Бомба оце, от коли під гліфосат, гепнув гліфосатом, все, все погоріло. Що я ще хотів сказати? А, за контроль виливу, це, звісно, пісня. Значить, коли ми його встановили, пише мені один чоловік. На що воно нужне, воно не потрібне, та тим більше за такі гроші. І що ви думаєте? Проходить, ну, скільки там, ну, дві неділі, може, три. І собі встановлює. Ну, тільки не електронне, а е, посекційне відключення, тільки руками треба відключати, механічне. Пишу, так а навіщо ж було казати, що воно не нужне, навіщо ви його встановлюєте? А чоловік пише, механічне право має бути, а електричне чересчур дороге. Ви поняли, да? Кожен дуріє, коротше, по-своєму, як я завжди кажу. Саме головне, що воно не нужне, ну ми його ставимо. Це штука бомба. Наклацав собі ось, наприклад, я прям можу їхати, їхати, і ось норму е, виливу зменшувати, хоч до двадцяти літрів, хоч її збільшувати, це просто пісня. Швидкість там, отож, за розпилювачі я вже ж був розказував, що е, коли вводиш іменно ті розпилювачі, які в нас зараз стоять, то швидкість пише шість тринадцять. Тобто при оцих швидкості можна оприскувати, ну я десять, оце десять, е, по-моєму, третій діапазон, буква А, і оце на ній десять кілометрів, фу, і їдеш собі по красоті. Автопілот якраз і нормально веде при такій швидкості. Воно, в принципі, коли площа нормальна, рівна, чітка, вопросів немає, можна й додавати газу.
А коли ж кривувати десь якось отак, стабілізація штанги ж на оприскувачі просто неймовірна, і може бути, що горнутиме землю, десь форсунку відбить, в мене вже крайні всі відбиті, на хомутах держаться. Немає смислу їх міняти, і знову десь у землю клюне і отпаде. То треба поробити там чи кольосика, чи пружинки, а ще краще переробити до дядь Віті, чи задумувалися, щоб може позвонити хлопцям е, в Гліваху, вони ж там роблять штанги, оце все діло, щоб зробили не те, що вони роблять, а те, що хочемо ми, щоб вони зробили на наш типаж. То може созвонимося, зроблять. В принципі, на тону прекрасний оприскувач, він повинен бути по-любому в нас в господарстві. Те, що там колись на майбутнє купимо е, прицепний, наприклад, да? Чи стрикозу, не важно. То само собою, щоб воно було. А цей навісний теж він такий, чикс туди поїхав, чикс туди поїхав, прекрасно. Я оце зараз їду тона ми в цьому, у бачку, їду зараз десять гектарів бризну, не треба та бочка. Якби на, аби був як раніше, вісімсотлітровий у нас і вилив двісті, то це виходить, треба їхати, е, тягнути бочку і два і чуть-чуть оприскувача. Того, що воно не, ну, по двісті літрів вилив, оприскувач на чотири гектара, площа десять га, треба два і чуть-чуть. А це вже сто літрів, це отака тема. А ті, що люди виливають по п'ятдесят, так то вообще, <laughs> вообще бомба. Це виходить на скільки це якби по п'ятдесят на двадцять гектарів. Йо-моє, тону набрав, двадцять гектарів побризкав. Оце уровень. В общем, доїду зараз до поля, розкладусь, покажу сойку. Сойка Мустанг, сімдесят, тридцять п'яте міжряддя. По красоті все, но тільки якесь падло її їсть. Так що далі буде. Знаходимося вже на полі, значить, у нас тут гліфобробка вже проведена була, тобто по бур'яну все красота. Тут вже ось є стройчастий листочок, перший. Значить, що я вам хочу показати? Показати. А де воно? Де? <laughs> Як назло нема. Чи? О! Ось, значить, дивіться, що ми обнаружуємо. Це ж гліфобробка проведена і вже ось знову лізить. Ну тут бур'яни, ось ця таблиця Менделєєва. І ось наша соїнка. Ось знову. І ось бачите? Чи дротянка, чи що воно за нечисть тут лазе, ось дивіться, дві підряд. І треба щось цьому робити, так як наші посіви під загрозою. Волошки, звісно, сюди дощика тут не було в помині. Хотілося б, щоб був би дощик, тоді б і зерничко б наше повилазило. Це ж отут соїнка должна бути.
Чи її вже згризло?
Друга волна капець проєкта.
Да, друга ось пішла. Ну тут же ж дивиться, нитки, он, дивись. І скільки ота після гліфобробки пройшло? Ну може і менше неділі, мабуть, да?
Там ме.
І ту ми той бур'ян убрали, це вже другий лізе. Висів сто п'ятдесят тисяч, соя Мустанг, ой, триста тисяч, сто п'ятдесят на тридцять п'ятому і сто п'ятдесят на сімдесятому. Соя Мустанг. Схильна вона до гілкування, так що я думаю, на отакому міждурядді їй буде, ну, просто чотенько. Так що погнали обходить по кругу. І далі ще тоді щось прокоментую. Все, одійшов уже по кругу. І суть електричних, електричного вимикання, посекційного вимикання оприскувача — це бомба. Я не думаю за те, що там воно виключить його чи не виключить, чи коли його краще виключить, як, допустимо, руками, чи щас, чи через десять минут, чи через десять метрів. Вон воно і пече. Дві секції вже не працюють, видно вам, не видно. Дві льють, дві ні. Та ну там вон показується перекриття, все, зараз і попер, попер і попер. Потихеньку тільки позирай, щоб крила землю не гу- гуцикнули. Миле діло, все автоматизовано, сиди в носі різьбу нарізай. Це саме виключає, це саме веде, тільки розвернути треба. Так що це робота одне задоволення. І як ото говориться, як ми раніше без нього жили, да? Якось вже жили, а зараз вже це є необхідність. Так що бризкаємо сою, якесь падло, блін, її гризе. Ну, може, щось, щось спасем. Е, температурний режим на, сьо- на даний момент щось там двадцять один градус, то есть вже вечір нормально. Скільки там, сім годин вечора. Тобто вечірок в ніч бризнуть бомба. І довго не оттягуючи сюди, вже сміло можна буде через днів п'ять неділю вже їхати знову бризкати, тому що заросте. Грязна площа, далі нікуди. Все, тепер он бризкає три секції, виходить. Одна не бризкає, бачить, що там перекриття. Ну ось тут все показує. Чотенько. Насчет цього питань нема. Одна година і діло зроблене. Побризкання тепер може, блін, не буде гризти нашу сою. Тут у нас експеримент заложений. Ну як експеримент? Я край відходив, сімдесяте ж я обійшов, а на тридцять п'ятому не ходив. То то є як сімдесяте, Так і тридцять п'яте міжряддя. Ну, соя ця гілкується, то есть, я думаю, це не, для неї не смертельно. В тому році вона себе непогано показала, свої три тони, ну, скоріше до трьох тонн, отак. Вона дала. Ну, це ж тоді сіяла е, мультикорн на сімдесятому, то якщо тут ось чотенький посів, аби тільки не їло це раз, во-вторых, пройшов тут дощ, тому що тут сходи дуже рвані, дуже печальні, але загалом картина така. Я думаю, результат видно, да? Без автопілота в цій ситуації, ну, нікуди, нікуди, коли в тебе сівалка без інтерпланта. А так все, як книжка пише, зразкове поле, є на що подивитися, так сказати. Ось навіть на сої теж помітно посекційне відключення. Сюди далі не заходило. А, ще шланга в мене на оприскувачі спала. Вилилося чуть-чуть води, розчину робочого, і не хватило на полоску там на півоприскувача. Обратка чого-то спала, чи хомут слабо був зажатий, чи що там, не знаю, не важно. В общем, основний масив накритий. Спостерігаємо далі за вегетацією. Дощів знову не пише. Хто зна на коли там пише з грозою. А гроза це хуже, чим сухо, як на мою думку, бо гроза робить жах. Може залить по самі не балуйся. І ось холдинга теж, бачите, посіви, верніш, сходи нерівномірні в сухой, в сухій землі і немає всходів. Це тут, до речі, сплошний посів. Отам через дорогу тридцять п'яте і сімдесяте міжряддя. І там теж тридцять п'яте і десь там є сімдесяте випадається, є перехресне. Так що все на базу, відео завершую. Всім пока і все буде Україна.